Ворог другий день поспіль масово атакує Одесу. Понад півтора десятки шахедів росіяни знову націлили на енергетичні об'єкти. Поранений 55-річний чоловік. Через пошкодження тепломережі без опалення залишилося близько 5 тисяч жителів. А у великому спальному районі містяни досі без світла і тепла після масованого удару, який стався минулої ночі. Більше про терор росіян Сергій Осадчук.
Щоб атакувати Одесу, ворог знову направив цілий рій ударних дронів. Сили оборони намагалися збивати їх ще над морем, але шахеди проривалися у напрямку житлових кварталів, аби навіть у випадку збиття вибухові частини завдавали максимум руйнувань. Запалало на даху закладу харчування, загорілися складські приміщення, уламки пошкодили адмінбудівлю, автомийку та впали на проїжджу частину. На територію одного з підприємств впав збитий шахед. Поряд з його двигуном вирва від вибуху, а навкруги розтрощені вибуховою хвилею та уламками автомобілі. Зранку люди прийшли на роботу і побачили, що усе навкруги розтрощене.
Без роботи, без стільки денег вложено, стільки всього.
Були тут люди, і охоронці, і люди, які знаходились тут в приміщенні, ніхто не пострадав, ну, слава Богу. Ну, як бачите, розрушення колосальні. Навіть не знаю, що робити. Ніяких військових об'єктів тут взагалі, ви бачите, склади, складські приміщення.
У нас тут було кавове виробництво. На щастя, з обладнання майже нічого не постраждало, тільки скло повибивало та стеля попадала. На щастя, всі цілі, все обладнання теж ціле. Взагалі не зрозуміло, тут ніякого військового об'єкту немає, тільки цивільна інфраструктура. Приберемо все, знімемо стелю, поставимо МДФ-панелі та й будемо працювати далі, що робити.
Тим часом енергетики досі працюють над відновленням пошкодженого внаслідок вчорашньої атаки. Лише в одному з районів області без світла залишається понад 80 тисяч абонентів. За ніч вдалося замінити устаткування, і зранку одеситам почали вмикати світло. Поступово заживлюють котельні, тож до кінця дня людям, які більше доби просиділи без опалення, таки обіцяють дати тепло. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, TSN, 1+1.